Вітаю на кухні смачні домашні рецепти. Сьогодні приготуємо ось такі прості в приготуванні, але смачні гарячі бутерброди. Все, що потрібно для приготування, ви бачите на екрані. Розпакуємо сирок, знімемо обгортку і на середню тертушку його натираємо. Я це зроблю прямо в мисочку. Також наріжемо дрібненько зелену цибулю. Можна також додати і іншу зелень, в кого яка є і кому яка до вподоби. І порізану зелень додаємо до нашої мисочки. Розбиваємо два яйця і також їх додаємо. Посолимо за смаком, поперчимо трохи і все так гарнесенько перемішаємо. Краще робити це виделкою, так краще розмішається та з'єднається сир з яйцями. Десь отаке у вас воно повинно вийти. Погляньте, навіть котик прийшов мені допомагати. А тепер поріжемо багет на скибочки, десь отакої товщини, приблизно півтора-два сантиметра. І тепер вже готову суміш намазуємо на скибочки. Десь отак. Я намазую їх по шість, якраз на мою сковорідку. Та йду смажити. В розігріту сковорідку наливаю олії і смажу їх на невеликому вогні. Спочатку викладаю їх мордочками вниз і обсмажую до золотистого кольору. Перевертаю і легенько обсмажую з іншої сторони. Кому цікаві мої рецепти, ставте лайки, підписуйтеся і всім смачного!